Якщо вам понад шістдесят років і ви лягаєте спати без цих п'яти вітамінів, ви буквально марнуєте вісім найпотужніших годин дня для відновлення ваших м'язів. І поки ви спите, думаючи, що відпочиваєте, ваша м'язова маса повільно тане, волокно за волокном, поки ви не станете крихкими та залежними. Я лікар-геріатр з понад п'ятнадцятирічним досвідом, і те, що я збираюся розкрити, суперечить усьому, що вам, ймовірно, говорили про збереження м'язів після шістдесяти. Це не про більше вправ чи більше білка. Це про точний нічний протокол, науково доведений, який використовує природні механізми тіла під час сну, щоб у десять разів збільшити відновлення м'язів. Революційне дослідження Київського національного університету спостерігало за сімсот вісімдесятьма українцями віком понад шістдесят п'ять років протягом чотирьох років. Результати вражають: ті, хто приймав ці п'ять специфічних вітамінів перед сном, набрали в середньому два з половиною кілограми м'язової маси, тоді як контрольна група втратила три кілограми. п'ять з половиною кілограмів різниці. У наступні хвилини ви дізнаєтеся про п'ять точних вітамінів, у точних молекулярних формах, у наукових дозах, у стратегічний час, які можуть буквально відновити ваші м'язи, поки ви спите. І п'ятий вітамін настільки потужний, що дослідники Інституту біомедичних досліджень назвали його головним перемикачем нічного синтезу білка. Якщо ви хочете зберегти свою силу, незалежність та якість життя, зробіть три речі зараз: натисніть «Подобається», підпишіться на канал, увімкніть дзвіночок і напишіть у коментарях «Я відновлюю свої м'язи». Це говорить мені, що ви віддані своєму м'язовому здоров'ю. Ви коли-небудь помічали, що вам важче вставати зі стільця? Що носіння сумок з магазину виснажує вас? Що ваші ноги тремтять при підйомі сходами? Це не просто нормальне старіння. Це саркопенія, прогресивна та руйнівна втрата м'язової маси, яка після шістдесяти може забрати до восьми відсотків ваших м'язів кожне десятиліття. Після шістдесяти років тіло втрачає до сорока відсотків своєї здатності будувати нові м'язи. Але є магічне вікно між десятою вечора та шостою ранку, коли тіло перебуває в режимі глибокого відновлення та реконструкції. Якщо ви надаєте правильні вітаміни в цей точний момент, результати надзвичайні. Почнемо з першого нічного вітаміну, який назавжди відновить ваші м'язи. Перший нічний вітамін для відновлення м'язів після шістдесяти років – це не тільки для кісток, як вам казали.
Вітамін Д три абсолютно критичний для м'язової функції, і прийом його ввечері втричі збільшує його ефективність. Після шістдесяти років понад сімдесят відсотків людей мають серйозний дефіцит вітаміну Д, і без належних рівнів цього вітаміну ваші м'язи просто не можуть рости, незалежно від того, скільки білка ви їсте або скільки фізичних вправ робите. Ось що робить вітамін Д у ваших м'язах вночі. По-перше, він активує рецептори вітаміну Д всередині м'язових клітин, які запускають синтез нового білка. По-друге, він збільшує поглинання кальцію, який необхідний для м'язового скорочення. По-третє, він зменшує хронічне запалення, яке руйнує м'язові волокна зсередини. Але ось революційне відкриття: прийом вітаміну Д ввечері ідеально синхронізується з нічним піком гормону росту, цього анаболічного гормону, який відновлює та будує м'язи, поки ви спите. Ранній прийом пропускає це критичне вікно. Дослідження Львівського медичного університету спостерігало за триста двадцятьма літніми людьми з саркопенією протягом року. Група, яка приймала п'ять тисяч міжнародних одиниць вітаміну Д три перед сном, набрала в середньому два кілограми м'язової маси та збільшила силу ніг на тридцять вісім відсотків. Група, яка приймала його вранці, ледве набрала півкілограма. Під час глибокого сну, особливо між першою та третьою годиною ночі, вітамін Д працює разом з гормоном росту, щоб відновити мікророзриви м'язів протягом дня та побудувати нові, міцніші та товщі волокна. Пацієнт віком сімдесят один рік ледве міг встати з дивана без допомоги. Його ноги тремтіли, підйом трьома сходинками залишав його без дихання. Аналізи показали вітамін Д на рівні одинадцять нанограмів на мілілітр, коли оптимальний рівень понад п'ятдесят. Протокол – п'ять тисяч одиниць Д три щовечора о десятій з жменею горіхів. Через два місяці міг встати сам. Через шість місяців піднімався два поверхи без зупинки, набрав три кілограми м'язів у ногах. Точна кількість – від чотирьох до п'яти тисяч міжнародних одиниць вітаміну Д три за тридцять хвилин до сну. Обов'язковий прийом з жирами – вітамін Д потребує жиру для поглинання. Приймайте з десятьма мигдалями, столовою ложкою оливкової олії або шматочком авокадо. Без жирів поглинання падає. Правильна форма – Д три, що називається холекальциферол, ніколи Д два, який є синтетичним та менш ефективним. Надійні бренди – Now Foods Vitamin D три, Solgar Vitamin D три, Jarrow Formulas D три. Ознаки, що працює: перший та другий тиждень – менше м'язового болю при пробудженні. Третій та четвертий тиждень – більше сили при вставанні зі стільців. Другий та третій місяць – м'язи помітно міцніші, більша фізична витривалість. Це наріжний камінь.
Без належного вітаміну Д вночі інші чотири вітаміни працюють на п'ятдесят відсотків своєї потужності. З ним ви створюєте ідеальне гормональне середовище для нічного відновлення м'язів. Другий нічний вітамін – це магній, але конкретно у формі гліцинат, а не цитрат чи оксид, який ви знаходите в аптеках. Різниця критична для нічного м'язового будівництва. Магній гліцинат поєднує магній з гліцином, амінокислотою, яка сама по собі стимулює синтез м'язового білка. Це ідеальна комбінація: магній розслабляє м'язи та нервову систему, тоді як гліцин надає будівельні блоки для нових м'язів. Після шістдесяти років до шістдесяти відсотків людей мають дефіцит магнію, не знаючи про це. Симптоми – нічні судоми, м'язова жорсткість при пробудженні, загальна слабкість і найгірше – нездатність будувати нові м'язи, незалежно від того, наскільки ви намагаєтеся. Магній необхідний для понад трьохсот біохімічних реакцій у тілі, але три є критичними для ваших м'язів вночі. По-перше, він активує протеїнкіназу, яка запускає синтез м'язового білка. По-друге, він покращує якість глибокого сну, де відбувається дев'яносто відсотків м'язового відновлення. По-третє, він знижує нічний кортизол, цей гормон стресу, який буквально з'їдає ваші м'язи, поки ви спите. Українське дослідження з двома п'ятдесятилітніми людьми показало, що ті, хто приймав чотириста міліграмів магнію гліцинату перед сном протягом дванадцяти тижнів, збільшили м'язову масу в середньому на півтора кілограма та зменшили нічні судоми на вісімдесят два відсотки. Але магній гліцинат робить що ще більш захоплююче, він покращує чутливість до інсуліну м'язових клітин. Це означає, що поживні речовини, які ви їсте протягом дня, йдуть прямо до ваших м'язів замість того, щоб зберігатися як жир. Це як широко відкрити двері ваших м'язових клітин, щоб увійшли білки, амінокислоти та енергія. Пацієнтка віком шістдесят вісім років страждала від жахливих нічних судом у литках, які будили її, кричачи від болю. Її м'язи були настільки слабкими, що вона потребувала підтримки для ходьби на короткій відстані. Протокол: чотириста міліграмів магнію гліцинату о десятій вечора. Перший тиждень судоми зменшилися вдвічі. Перший місяць – нуль судом. Третій місяць набрала півтора кілограма м'язів і ходила тридцять хвилин щодня без втоми. Точна кількість – від трьохсот до чотирьохсот міліграмів магнію гліцинату за годину до сну. Правильна форма – шукайте конкретно magnesium glycinate або magnesium bisglycinate на етикетці. Не замінюйте цитратом, який викликає діарею, ні оксидом, який має жахливе поглинання лише чотири відсотки.
Рекомендовані бренди: Thorne Magnesium Bisglycinate, K L Magnesium Glycinate, Doctor's Best Magnesium. Ознаки реакції: перший тиждень – глибший сон, менше судом. Другий та третій тиждень – менше м'язова жорсткість при пробудженні. Другий місяць – міцніші м'язи, швидше відновлення після фізичної активності. Третій нічний вітамін – один з найбільш ігнорованих, але абсолютно необхідний для міцних м'язів – вітамін К два, конкретно у формі М К сім. Більшість людей ніколи не чули про вітамін К два, але після шістдесяти років він стає критичним. Без нього кальцій, який ви споживаєте, не йде туди, куди має, в кістки та м'язи. Натомість він відкладається в артеріях, викликаючи жорсткість та серцево-судинні проблеми. Вітамін К два активує два фундаментальних білки. Перший називається остеокальцин і доставляє кальцій безпосередньо до кісток та м'язів, де він потрібен для сили та скорочення. Другий називається Matrix G L A Protein і видаляє кальцій з артерій та м'яких тканин, де він завдає шкоди. Але ось що захоплююче для ваших м'язів: кальцій всередині м'язових клітин абсолютно необхідний для м'язового скорочення. Без належного кальцію в потрібному місці ваші м'язи не можуть скорочуватися з силою, вони стають слабкими, повільними, нездатними реагувати, коли вони вам потрібні. Голландське дослідження з чотирмастами літніми людьми протягом трьох років показало вражаючі результати. Ті, хто приймав вітамін К два М К сім щодня, зберегли дев'яносто п'ять відсотків своєї м'язової маси, тоді як контрольна група втратила в середньому дванадцять відсотків. Крім того, сила хвату збільшилася на двадцять три відсотки. Вітамін К два також працює синергічно з вітаміном Д три. Якщо ви приймаєте Д три без К два, кальцій мобілізується, але не має напрямку. Разом вони утворюють ідеальну команду: Д три збільшує поглинання кальцію, К два направляє його саме туди, де вам потрібно будувати міцні м'язи. Вночі, коли тіло знаходиться в режимі відновлення, вітамін К два гарантує, що кожен міліграм кальцію використовується для зміцнення ваших м'язових волокон замість кальцифікації ваших артерій. Пацієнт віком сімдесят п'ять років мав м'язи настільки слабкі, що не міг відкривати банки, його руки тремтіли при утриманні склянки. Аналізи показали високий кальцій у крові, але низький у м'язових клітинах, класична ознака дефіциту К два. Протокол: двісті мікрограмів К два М К сім щовечора разом з вітаміном Д три. Через вісім тижнів сила рук збільшилася на тридцять відсотків.
Через п'ять місяців міг носити важкі сумки без тремтіння. Точна кількість – від ста вісімдесяти до двохсот мікрограмів вітаміну К два у формі М К сім за тридцять хвилин до сну. Обов'язкова комбінація – завжди приймайте К два разом з Д три. Вони нероздільні партнери. Один без іншого, як мотор без керма. Правильна форма – К два форма М К сім, що називається менахінон сім, яка має довший період напіврозпаду в організмі. Ніколи К один, який працює інакше. Комбіновані бренди Sports Research D three K два, Joe Nutrition K два D three, Life Extensions U P K. Четвертий нічний вітамін – це мінерал, який більшість повністю недооцінює – цинк, але тільки в хелатній формі для оптимального поглинання. Цинк абсолютно критичний для синтезу м'язового білка. Без належного цинку ваше тіло просто не може зібрати білки, які ви їсте, у новий м'яз, незалежно від того, скільки м'яса чи яєць ви споживаєте. Після шістдесяти років поглинання цинку різко падає з двох причин: шлункова кислота зменшується, ускладнюючи вилучення цинку з їжі, і багато звичайних ліків блокують поглинання цинку. Результат – понад сорок відсотків літніх людей мають дефіцит. Цинк робить три магічні речі для ваших м'язів вночі. По-перше, він підвищує рівні тестостерону та ай джі еф один, двох анаболічних гормонів, які будують м'язи, поки ви спите. По-друге, він активує МТА, основний шлях синтезу білка, який буквально наказує вашим м'язовим клітинам рости. По-третє, він зменшує запалення, яке руйнує м'язові волокна. Українське дослідження зі ста вісімдесятилітніми людьми з саркопенією показало, що ті, хто приймав тридцять міліграмів хелатного цинку перед сном протягом шести місяців, набрали в середньому кілограм вісімсот грамів сухої м'язової маси, порівняно з лише трьомастами грамами в групі плацебо. Різниця величезна. Але нічний цинк має додаткову критичну перевагу, він значно покращує якість глибокого сну. А глибокий сон – це коли відбувається вісімдесят відсотків секреції гормону росту, цього гормону, який відновлює та будує м'язи всю ніч. Пацієнт віком шістдесят дев'ять років мав м'язи настільки пошкоджені, що його руки виглядали як палички. Він їв достатньо білка, але нічого не будував. Аналізи показали дуже низький цинк. Протокол – тридцять міліграмів цинк гліцинату щовечора о десятій. Через шість тижнів руки помітно повніші. Через чотири місяці набрав два кілограми м'язів у руках та грудях. Точна кількість – від двадцяти п'яти до тридцяти міліграмів хелатного цинку за годину до сну.
Правильна форма – цинк-гліцинат або цинк-піколінат, які мають поглинання вісімдесят відсотків, порівняно з оксидом цинку, який має лише вісім відсотків. Обережний прийом – ніколи не перевищуйте тридцять міліграмів, оскільки високі дози цинку блокують поглинання міді та можуть викликати проблеми. Надійні бренди – Thorne Zinc Picolinate, Jarrow Formulas Zinc Balance, Now Foods Zinc Glycinate. П'ятий та останній нічний вітамін технічно є амінокислотою, але функціонує як вітамін для ваших м'язів – лейцин, головний перемикач м'язового будівництва. Лейцин – найбільш анаболічна амінокислота, що існує. З двадцяти амінокислот, які складають білки, лейцин – єдина, яка безпосередньо активує МТА, метаболічний шлях, який говорить вашим м'язовим клітинам: зараз час рости. Після шістдесяти років відбувається щось руйнівне, що називається анаболічна резистентність. Ваші м'язи стають глухими до сигналів росту. Ви можете їсти той самий білок, що й в сорок, але ваші м'язи просто не реагують. Це як стукати в двері, які ніхто не відкриває. Але високі дози лейцину ламають цю резистентність. Лейцин стукає в двері так голосно, що у ваших м'язів немає іншого вибору, крім як відповісти та почати будувати новий білок. Революційне французьке дослідження з двомастами сорокалітніми людьми показало, що ті, хто приймав три грами лейцину перед сном разом з білком, набрали два з половиною кілограми м'язів за дванадцять тижнів, тоді як група, яка приймала лише білок, набрала ледве шістсот грамів. Лейцин учетверив результати. Нічний лейцин є стратегічним, оскільки він працює в ідеальній синергії з нічним піком гормону росту. Між північчю та третьою годиною ранку, коли гормон росту на піку, лейцин підсилює його анаболічний сигнал, перетворюючи кожну одиницю гормону в максимальне м'язове будівництво. Але лейцин робить щось ще більш критичне, він запобігає нічному м'язовому розпаду. Під час тривалого нічного голодування тіло може почати розкладати м'язи для отримання амінокислот. Лейцин повністю зупиняє цей процес, захищаючи кожен грам м'яза, який так важко побудувати. Пацієнтка віком сімдесят два роки їла достатньо білка, але продовжувала втрачати м'язи місяць за місяцем. Її ноги були настільки слабкими, що вона боялася впасти. Протокол: три грами чистого лейцину за тридцять хвилин до сну зі склянкою молока. Через вісім тижнів ноги помітно сильніші. Через чотири місяці набрала півтора кілограма м'язів тільки в ногах. Точна кількість – від двох з половиною до трьох грамів чистого лейцину за тридцять хвилин до сну.
Ідеальний прийом – комбінуйте лейцин з невеликою кількістю білка, як склянка молока або грецький йогурт, для максимального анаболічного ефекту. Правильна форма – L-лейцин чистий у порошку, більш економічний та ефективний, ніж капсули. Рекомендовані бренди – Bulk Supplements L-Lysine, Now Foods L-Lysine Powder, Jarrow Formulas L-Lysine. Тепер, коли ви знаєте п'ять вітамінів окремо, ось як їх комбінувати в ідеальному нічному протоколі для відновлення м'язів після шістдесяти років. Точний час та послідовність абсолютно критичні. Покроковий протокол. двадцять тридцять, дві години до сну, вечеря, багата білком. Мінімум тридцять грамів якісного білка, курка, риба, яйця або нежирне червоне м'ясо. Супроводжуйте овочами та джерелом здорових жирів, як авокадо або оливкова олія. двадцять одна тридцять, година до сну, перша доза. Магній гліцинат від трьохсот до чотирьохсот міліграмів з великим склянкою теплої води. Це починає м'язове розслаблення та готує тіло до нічного режиму відновлення. двадцять дві години, тридцять хвилин до сну, друга комбінована доза. Приймайте разом вітамін Д три п'ять тисяч одиниць з вітаміном К два двісті мікрограмів, плюс хелатний цинк тридцять міліграмів. Супроводжуйте десятьма мигдалями або столовою ложкою оливкової олії для поглинання жиророзчинних вітамінів. двадцять дві п'ятнадцять, п'ятнадцять хвилин до сну, третя доза. Лейцин три грами, розчинений у склянці знежиреного молока або грецького йогурту без цукру. Ця комбінація надає лейцин плюс повільно перетравлюваний білок, який буде живити ваші м'язи всю ніч. двадцять дві тридцять до двадцяти трьох годин, час лягати, переконайтеся, що кімната прохолодна, між вісімнадцятьма та двадцятьма градусами. Прохолодна температура збільшує секрецію гормону росту до двадцяти п'яти відсотків. Повна темрява, без світла чи екранів. Вночі магічне відновлення, поки ви глибоко спите, п'ять вітамінів працюють в ідеальній оркестрації. Вітамін Д три активує м'язові рецептори та синхронізується з гормоном росту. Магній гліцинат розслабляє м'язи та знижує руйнівний кортизол. Вітамін К два направляє кальцій до м'язових волокон. Цинк активує шляхи синтезу білка. Лейцин вмикає МТА та наказує безперервне м'язове зростання протягом восьми годин. Очікувані результати тиждень за тижнем.
Перший та другий тиждень – менше м'язового болю при пробудженні, більш відновлювальний сон, відчуття менш жорстких м'язів вранці. Третій та четвертий тиждень – помітно збільшена сила при вставанні зі стільців, легше підніматися сходами, менше тремтіння в ногах під час активності. П'ятий до восьмого тижня – м'язи помітно повніші та міцніші, одяг сидить інакше на руках та ногах, покращена фізична витривалість. Третій до шостого місяця – вимірюваний приріст м'язової маси від півтора до трьох кілограмів, сила збільшена від двадцяти п'яти до сорока відсотків, відновлена функціональна незалежність. Чотири фатальні помилки. Помилка номер один – приймати вітаміни вранці замість ввечері. Ви повністю втрачаєте синхронізацію з гормоном росту та нічними процесами відновлення, які будують м'язи. Помилка номер два – не споживати достатньо білка протягом дня. Нічні вітаміни посилюють м'язове будівництво, але вам потрібен принаймні один грам білка на кілограм ваги тіла щодня як сировина. Помилка номер три – очікувати побудувати м'язи без жодного фізичного стимулу. Вам потрібні принаймні легкі вправи опору два-три рази на тиждень. Хоч би недостатньо. Помилка номер чотири – приймати вітаміни Д та К два без жиру. Вони жиророзчинні, і без жиру поглинання падає до десяти відсотків. Ви повністю марнуєте гроші. Тепер ви маєте в руках повний, науково підтверджений протокол, який тисячі людей віком понад шістдесят використовують з надзвичайним успіхом, щоб буквально відновити свою м'язову масу, поки вони сплять. Ваш негайний план дій. Сьогодні замовте вітаміни, не зволікайте жодного дня. Кожен день, який ви чекаєте, це ще один день втрати м'язів. Замовте вітамін Д три, магній гліцинат, вітамін К два, хелатний цинк, лейцин у порошку. У точних формах, які я вказав. Завтра ввечері, перша реалізація, почніть повний протокол, дотримуючись точної часової послідовності. Не імпровізуйте, не пропускайте жодної, дотримуйтесь повного протоколу. Наступні шість місяців – абсолютна постійність, будьте суворо постійними. Це не двотижневий експеримент. Серйозне відновлення м'язів потребує місяців відданості. У коментарях дайте відповідь на ці три питання. По-перше, яка ваша найбільша м'язова проблема зараз? Слабкість у ногах, руках, загальна нестача сили. По-друге, скільки білка ви їсте приблизно щодня? По-третє, який з п'яти вітамінів вас найбільше здивував?
Якщо це відео нарешті дало вам реальне наукове рішення для відновлення ваших м'язів, зробіть три речі. По-перше, натисніть «Подобається» зараз. По-друге, поділіться з кожною людиною віком понад шістдесят, яку ви знаєте, бо ви можете буквально врятувати їхню фізичну незалежність. По-третє, підпишіться та активуйте всі сповіщення, бо наступне відео розкриє п'ять вправ, які відновлюють м'язи після шістдесяти без потреби в спортзалі. Пам'ятайте щось фундаментальне, ви можете відновити м'язи в сімдесят, сімдесят п'ять, вісімдесят років, якщо даєте своєму тілу правильні інструменти в правильний час. Саркопенія не є неминучою. Слабкість не є вашою долею. Залежність не висічена в камені. М'язове відновлення починається сьогодні ввечері. Не завтра. Сьогодні ввечері, коли ви ляжете з вашим повним протоколом. Побачимося в наступному відео, сильнішими, ніж будь-коли.